Так, сьогодні робимо невеличке відео. Сьогодні проводимо уборку, чи як сказати, збираємо урожай цибулі. Сіяли ми сіянку, сіяли вінницькою простою сівалкою. Вона модернізована. Я трошки пізніше зроблю обзор, як я удосконалив вінницьку сівалку для посіва цибулі і моркви. От ми посіяли цю цибулю дуже пізно, 15 травня. 15 травня посіяли і почали вирощувати. Значить, що тут у мене полів, і от вона, ми весною її поливали, а останні вже місяці то вона росла сама. І от на цьому огороді видно, яка цибуля. Посіяна вона дуже нерівномірно через те, що сівалка, як сказати, сіяла не дуже точно. І я думаю, що ще тут і як це, якість насіння, тому що тут 3, 4, 5 сортів різних цибулі. І посіяна вона теж дуже нерівномірно через те, що там посходила, там не посходила. Ну, все рівно ми урожаєм довольні. Цибуля доволі великих розмірів. Ось якщо взяти, наприклад, отаку цибулину, ну скільки? Ну, в районі 70 грам. Є цибуля більша, є некоторі, деякі екземпляри до 100 грам цибулина. Є навіть більше. Ми там робили зважування, то для кілограма потрібно 7-8 цибулин. Оце таких 7-8 цибулин виходить кілограм цибулі. Ну що, обробляли фунгіцидами, тому що хвороби, щоб не було в їх хвороб, щоб вона гарно хранилася. І обробляв я своїми М-препаратами. Дріжджами обробляли, органічними кислотами обробляли, тому що просто як, без цього неможливо виростити таку цибулю. А якщо її вирощувати на мінеральному живленні, то вона буде, як сказати, по-перше, дорога, а по-друге, вона буде дуже багатько у її остатків з мінеральних добрив. От ми по такій щадящій технології вносили тільки те, вносили гербіцид «Фермер» по цибулі фірми «Хімагромаркетинг». Гербіцидом задоволені, гербіцид отлично спрацював. Значить, працювали практично раз у тиждень. Дозу уменьшали в 2-3 рази, щоб на культуру не сказалося. Бур'ян працював отлично. Тут навіть от на полі видно остатки роботи гербіцидами. Це десь, наверно, 3 неділі, десь 3 неділі назад ми останню обробку робили, а це вже вирішили перед збором урожаю обробку не робити.
Значить, уродила вона дуже строкато, місцями дуже хороша, плотна, плотна посадка, великі цибулини, а місцями є таке, що не посходила. Ну, ще може з-за того, що в нас це літо були такі проливні дощі, що прямо після дощів ця цибуля прямо пливла по огороду. Ось тут навіть, якщо так видно на камеру, ось тут прямо річка текла. Ось тут. Отак прямо видно, що ось сюдою прямо текла річка. Оце такі виямки на дорозі. Тут дуже було багацько води і повимивало. Частини урожаю повимивало. Ну, зберемо урожай, я потім у другому відео скажу, скільки ми виростили з однієї сотки, скільки виросло з 1 гектара. І я думаю, що треба написати і бухгалтерію. Скільки пішло засобів захисту, скільки всього, робочої сили. Ну, в общем, все я по середньому посчитаю і скажу вам, скільки стоїть виростити, наприклад, на сьогодні в Україні кілограм цибулі. Скільки буде, які будуть затрати на неї і як що. Потім ще ж її зараз ми її ховаємо в здоровий склад, де вона буде хранитися при температурі. Значить, зробимо вентиляцію, в тому складі вона буде хранитися, вентилюватися, тому що її треба висушити, щоб вона абсолютно суха була, а потім тільки закладати на хранення. Ну, в общем, отаке коротке відео. Все тоді.